Всім добрий вечір. Зараз будемо говорити про посівну кампанію 2025 року. Вона власне, розпочалася за перші тижні. Українські аграрії засіяли вже понад 83 тисячі гектарів у 15 областях. Комітет з питань аграрної та земельної політики повідомив, що цьогоріч заплановано засіяти майже 6 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Віталій Коваль з нами на зв'язку. Це міністр аграрної політики та продовольства України. Віталію, вітання вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора, Марія. Отже, весняна посівна. Скільки буде коштувати державі? Ну і важливо, скільки це все може принести нам грошей? Чи рахували? Цікаве питання. Ви знаєте, що в нас 99% всього, що виробляється і вирощується в Україні, це зусилля приватного бізнесу. Тому важливо дати доступ до фінансового ресурсу саме фермерам, і на це спрямовані зусилля держави. Якщо говорити про вклад аграріїв до державного бюджету і взагалі до економіки, то його важко переоцінити, тому що ми розуміємо, що разом з переробкою того, що ми виростили, це близько 17%. Якщо взяти, наприклад, все аграрне ВВП створене. В 23-му році, тому що статистика повна є за 23-й рік, то це було більше 1 трильйона 600 мільярдів гривень. Це величезна частина вкладу саме наших фермерів, аграрів в економіку країни. Якщо говорити про наповнення бюджету, то лише за 24-й рік вся аграрна галузь і переробна галузь те, того що вирощено. Сплачено до бюдж... зведеного бюджету 234 мільярди гривень. Тобто, фактично, це основа економіки сьогодні, і дійсно від посівної і від того, скільки фінансових ресурсів буде в аграрії для того, щоб купити засоби виробництва і вкласти в українську землю для того, щоб вона віддала плодами і продуктами вирощеними, це важливо розуміти, тому. Дуже добре, що і державні програми, і програми комерційних банків сьогодні працюють, і у фермера є доступ до ресурсу. Якщо говорити мовою мовою цифр і областей, то можна сказати, що дійсно стартувала наша посівна кампанія. Вона активно набирає оберти. Це лише початок, але ми бачимо вже активну динаміку. Більше вже 15 областей засіяли. Почали точніше роботи по посівній кампанії і 83 тисячі гектарів, але кожної години цей лічильник гектарів збільшується, тому що дійсно 5 і мільйона гектарів в планах це ярі за культури. Тому можемо говорити, що впевнено почали посівну кампанію. Пане міністре, тут уточнення по підтримці якраз наших аграрних виробників зараз є такі програми, де до 25% власне держава може компенсувати витрати аграрів на придбання, зокрема техніки. Наскільки сьогодні, от під час війни, ця програма дієздатна? Наскільки вона популярна? Одна з кращих програм можу сказати, як аграрний міністр. Тому що ця програма, яка підтримує одразу декілька галузей, адмініструють програму Міністерства економіки, і дійсно дуже важливо було продовжити її на цей рік. Чуємо завжди при зустрічах з аграріями слова вдячності саме по цій програмі, тому що вона дає можливість купити українську вітчизняну техніку, і ця техніка підвищує інтенсивність робіт, підвищує продуктивність робіт. Фактично з статистики минулого року можемо сказати, що вона популярна компенсації, яка була виплачена тим, хто купив українську техніку, це 877 мільйонів гривень. Тобто, фактично можемо говорити, що декілька мільярдів випущеної продукції було продано саме завдяки цій програмі, і приємно, що перелік. Учасників програм, тобто українських виробників, з кожним кварталом збільшується в цьому році. Ми вже бачимо там і виробників техніки для виготовлення кормів і технологічні лінії, тобто вона набирає обертів Програма і дає результат в суміжних галузях, зокрема в машинобудуванні. Дуже важливо сьогодні максимально забезпечити потреби країни всередині, тому що ми розуміємо, як країна, яка проходить Через вимушені процеси інколи навіть ізоляції було в 22-му році, 23-му, ми маємо бути самодостатні. От на цю самодостатність і на підтримку підприємницької енергії спрямована ця програма та інші. Особливо складно сьогодні працювати аграріям на прифронтових територіях. І тут питання стосовно того, скільки територій і площі ми втратили, які ми не можемо засіяти, де ми не можемо працювати, тому що це і збитки для держави, збитки для людей, для аграрного сектору загалом. Про які площі йде мова, ми з вами розуміємо, що ми втратили 20,5% всіх сільськогосподарських земель внаслідок війни. І звісно, що це втрата об'ємів обсягів вирощеної продукції. Якщо порівняти, наприклад, 21 рік, так він був вражайний, він був а, успішний. Ми виростили тоді а, 106 мільйонів тонн а, а, зернових та технічних. Минулий рік, 24-й, ми закінчили з показником 77 мільйонів, в тому числі і за того, що а, багато території України а, на жаль. А, не підлягають обробітку, тому що або на цих полях йдуть військові дії, або вони заміновані, або окуповані. На жаль, тому наш вихід це інтенсифікація. І я вдячний кожному аграрію, хто виходить в поле, засіває і працює. Дуже гарно спрацювала програма підтримки прифронтових і фронтових територій. В кінці року з держбюджету було виділено півтора мільярда. Це декілька тисяч. Сміливих господарств, які отримали допомогу від уряду за те, що вони посіяли землю в профратових територіях, і таких програм є декілька. Ми намагаємось допомогти кожному, хто тримає в руках сьогодні аграрний фонд. Він дуже важливий. Нагадаю, 400 мільйонів населення в світі залежить від продукції, яка вирощена в Україні, і сьогодні саме продовольча безпека це. Порядок денний українського в цілому світі стосовно якраз безпеки, пане міністре, ситуація із розмінуванням зараз ви говорили про прифронтові якраз посівні площі. А от як на вашу думку реалізується зараз програма по розмінуванню? Яка взаємодія власне міністерства з Державною службою надзвичайних ситуацій з відповідними підрозділами Збройних сил України? Наскільки це взагалі реально сьогодні? Продовжувати роботу в потрібному обсязі? Це реально, і це те, що ми маємо всі разом робити. Нагадаю, що в держбюджеті спрямовано на 25-й рік саме на потреби з розмінування 1 мільярд гривень. І ці кошти йдуть напряму фермерам, які замовляють послуги розмінування. І січень люти, наприклад, тільки аграрних земель розмінувано 4900 гектарів. Це кропітка праця, але вона здійснюється кожного дня. В планах на цей рік мінімум 65 тисяч гектарів розмінувати. І ми розуміємо, що є різні ділянки. Нам дуже важливо повертати в обіг кожен квадратний метр української землі. Ми маємо цінувати цей клаптик нашої землі, який повертається в обіг і на ньому вирощується продукція. Тому що не лише процесом розмінування закінчується, а аналізом ґрунту. Потім вирощеною продукцією, щоб вона, ця продукція відповідала всім вимогам і була доступна для постачання. Тому не зупиняємось, на жаль, 2 мільйона гектарів потенційно замінованих сьогодні є в Україні, тому ми розуміємо, що те, що вже обстежено і розміновано за роки, це близько 500 тисяч гектарів. Це той рубіж, який ми маємо далі перейти. І Чим більше розміновувати, тому що мова не йде про десятки років. У нас їх немає. Нам потрібно за короткий термін повертати українську землю до обробітку. Дуже дякуємо вам. Спасибі за коментар. Віталій Коваль був з нами дякую на зв'язку. Міністр аграрної політики та продовольства України.